Друзі, при підйомі машини сталася от така річ. В домкраті гвинтовому просто-напросто по всьому живому лопнув гвинт. От я його викрутив, робоча його частина була вже непридатна до роботи. Чому? Тому що метал сирий. Автомобіль все рівно потрібно підняти, тому в домашніх умовах ми зараз швиденько його полагодимо. Що потрібно зробити, щоб його полагодити? Е, ось ці преси, ми їх зараз підріжемо болгаркою і все повністю спочатку розберемо. Поїхали. Ось бачите, з однієї сторони лише це потрібно зробити. Підпиляли прес і все це діло можна витягнути в іншу сторону. Ось а з цієї сторони, крім цього пресу, тут ще є запресована трубка, щоб винт не виходив, коли не потрібно. Тут ми даний прес просто висверлюємо свердлом. Зараз все покажу. Так, беремо сверло приблизного діаметру та висверлюємо. Ось, висверлили, після чого все розбираємо.
Так. Далі дані частини треба буде трішки прикалити, тому що метал сирий. Але тут різьба хороша. Тому все чистимо і будемо закаляти. Так, друзі, після того, як ми все почистили, бачимо, що все крутиться добре, все вертиться. Розкручуємо і будемо готувати все до зварювання. Друзі, для того, щоб зварити дві деталі, робимо конус однієї іншої сторони, які будемо зварювати. Обточуємо їх болгаркою або на точилі. В даному випадку я зроблю це болгаркою. Ось я встановив на болгарку товстий круг і починаємо. Так, друзі, ну ось, у нас повинна вийти ось така річ. Тепер зварюємо все це докупи. Так, друзі, е- я прикрутив ось такий уголочок для зручності зварювання, щоб це центрувати. Так само на уголочку ми зварюємо і труби, не треба там нічого придумувати, ніяких кріплень страшних. Кладемо прути, бачите, все буде рівненько і зварюємо. У нас звичайно сварка. Так, є контакт. Не забуваємо про маску і починаємо зварювати.
Друзі, при зварюванні от пройшлись, потім шлак оббили. Шлаку тут обов'язково бути не повинно. Так. Ну ось, друзі, все ще гаряче. Зараз обдовбемо шлак, обточимо все. Тут різьби нам, в принципі, не потрібно, нам цієї достатньо, яка є жива. Тому тут все добре. Зараз все побачите далі. Так. Ну ось, друзі, я все вточив. Трубочки сюди налазить. Ну тут всередині заусениця, ну то не страшно. А, от. От. Ця втулка ще сюди повинна залізти. О, все, все класно. Тепер давайте прокалимо різьбу з допомогою е- паяльної лампи. У мене в даному випадку газова горілочка маленька, ми її зараз прогріємо і прокалимо в маслі різьбу і також ось цей елемент, так сказати, гайку теж треба прокалити. Поїхали. Так, друзі, на жаль, я не маю багато мастила, а даний, е, дане з'єднання, різьбу, її потрібно прокалити саме в мастилі. Тому я взяв уголочок, трішки його підняв, тут заліпив глиною, а сюди налью масло, якраз щоб це все вийшло. Ну що, поїхали. Ось такою горілкою я буду її нагрівати і потім перейдемо до закалки.
Так, друзі, у нас все схололо, тому ми беремо наш домкрат і будемо складати в зворотній послідовності. Після цього, як склали, змащуємо все графітовою змазкою. Якраз для цього вона нам підходить. І йдемо перевіряти. Ну що ж, друзі, перевіряємо.
Як бачимо, все працює. Дякую за увагу. Якщо відео сподобалось та було корисним, не забудьте поставити палець догори та підписатися. До нових зустрічей!